Хто перший оцінює твої жарти?
Я.
А як ти оцінюєш сам свої жарти?
Я.
Як це можливо?
Дуже смішні. <laughs> Боже, ну придумав же ж таки.
Скільки підписників твого каналу з подкастами буде через рік? Скільки зараз, скільки через рік?
Ну там не тільки з подкастами, там от зі стендапом, там стендапи є. Зараз 104 тисячі. Думаю, через рік, якщо такий темп буде, ну, можливо, 150, 160. Я думаю, що якщо поставити амбітну мету, то може бути 200, якщо не ставити, то 150 десь має бути.
Який відсоток імпровізацій на твоїх шоу?
Відсотків 10.
От з твоїх різних креативних зборів, там, де ти грабіжник, співак, просто скинь донат, який твій образ найулюбленіший?
Я думаю, це збір із Марком Куцеваловим. Там був образ такий дуже смішний. На початку ми співали, така там східна пісня була, і я знайшов на розетці зуби великі, купив типу білі протези. От, і я їх там, ну, виварив, коротше, приклеїли ми собі. От, і ми там, нас гримірувала Аліна дуже класно, і ми там зализалися. Коротше, дуже такий дурний образ.